Площадку зробили, є де валити тепер. Ого! Вали капець. Прекрасно йде, просто прекрасно набирає. Дивіться, заїхав до нас отакий вон електровелосипедик. В принципі, простенький. На ліоновій батареї п'ятсот ват, сорок вісім вольт, двадцять ампер. До п'ятдесяти кілометрів валить. Дивіться, подивіться, який має гарний. Тут зарядку все показує. Цифру цей блат. Є в нас, значить, повороти, бачите, все вказує, працює. Дзвіночок є, фари є, кріплення на телефончик є, Bluetooth є, можна телефон тут підключити. Є сигналка, дзеркала гарно, дуже гарно видно, навіть от дивишся, просто супер. Можна допомагати педалами крутити. Якщо змучений їдеш з роботи, просто ставиш собі ноги сюди і не треба нічого допомагати. Він їде просто сам собі. Маєш бажання покрутити, крутиш. Велосипедик новий. Бачите, ще можна якусь малу дитину таку в районі до п'ятдесяти кілограмів посадити і без проблем її повезете. Амортизатор як в мотоциклу, бачите, на ноги є. По гальмах проблем з ним немає. Ми, гальма тут механічні. На тросик, якби щось, тросик замінили і їдете далі. Бачите, має дуже гарний, прекрасний вигляд. Вилучка амортизаційна, щоб глушити по горбах, по ямах сюди. Дивіться, є кошик, можете сюди собі якісь там закупи покласти з рукавички. Тут ви маєте, значить, фара стоїть гільзована, на дисках литих гарних. Велосипедик просто прекрасний, то он ще має світитися, наскільки я знаю. Бачите, ніби ввечері їдете і різні кольори такі. Тут така гарна підсвіточка. Ну, в принципі, непогано. І плюс фара підсвічується. Бачите. Когось буде таке цікавити, то пишіть або заходьте на сайт rover крапка in крапка ua. Там усі електровелосипеди, які є на тому сайті, є в наявності. Також можете заїхати до нас в Куликів веломагазин, вулиця Львівська, чотирнадцять, на тест-драйв безкоштовно. Дивіться, яка площадка, собі протестувати. Ціна такого апарата двадцять сім тисяч триста. Хто не має такої можливості приїхати сюди собі його на тест-драйв, приглянути, ми надсилаємо новою поштою по цілій Україні. І безкоштовна доставка на цей електровелосипед.